Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. НАБУ затримало народного депутата від партії «Слуга народу» Людмилу Марченко та її помічницю. Як повідомляє екс-нардеп Ігор Мосійчук, Марченко затримали під час отримання хабара у розмірі три тисячі доларів вдома у Тернополі. За його інформацією, помічниця депутата за гроші видавала документи, необхідні для отримання дозволу на виїзд військовозобов'язаних за кордон через систему «Шлях». Залужний обіцяв нардепам, що влаштує всім солодке життя. От отримуйте тепер. Віталій Бала в той же час пише наступне. Головна подія, на мою думку, головною подією цього тижня в Україні було підтвердження держаудитом, який проводили у Міністерстві оборони щодо завищення закупівельних цін на продукти харчування. І таке яйця по сімнадцять гривень за одне яйце, а не за кілограм, як всім говорив міністр оборони Олексій Резніков, купляли і багато чого іншого купляли по завищеним цінам. А у Центрі протидії корупції підрахував, що тільки за одним контрактом збиток складає близько чотирьох мільярдів гривень. Варто просто вдуматися у цю цифру. Грошей для виплати військовим тіпа нема. У Міністерстві оборони корупціонери заробляють мільярди гривень. І це вже не просто корупціонери, це мародери і вороги України. А міністр оборони нам всім говорив неправду, тобто нахабно брехав. Він зараз відвідує зустрічі Рамштайна, щось там заявляє, а має відвідувати слідчих і давати свідчення як свідок або обвинувачений у цій корупції, бо всі ж розуміють, що такі цифри у мільярди гривень не могли пройти повз уваги міністра оборони. Загалом репутація України сильно постраждала, коли міністр бреше, коли у Міністерстві оборони така корупція і міністерство не здатне забезпечити Зе Ес У всім необхідним, а волонтери постійно об'являють збори на все, навіть вже й зброю, а тим часом у Міністерстві оборони мільярдами крадуть. Не краща і ситуація з гуманітарною допомогою, вже є інформація, що її не хочуть надавати, бо в Україні крадуть, тобто займаються мародерством. Влада не робить жодних висновків і дії. Для вигляду там когось затримують, якісь звинувачення висувають, а ті, хто наверху, це все покривали, а можливо і організовували, залишаються при посадах і продовжують нам брехати. Хіба з такою корупцією, яка починається з вулиці Банкової, ОПУ і Грушевського, Кабмін, нам світить членство у НАТО? Навіть Європарламент, який цього тижня прийняв резолюцію на підтримку інтеграції України до Є С і НАТО, загадав про корупцію. Уявляєте, у резолюції на підтримку України є пункт, у якому закликають президента Володимира Зеленського не підписувати законопроект номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять щодо містобудівної діяльності.
Це той закон, який лобіювала глава партії «Слуга народу» Шуляк, яка всім запам'яталася тим, що влаштовували розборки у воєнному госпіталі з пораненим військовим щодо цього закону. Без боротьби, реальної боротьби з корупцією Україні буде важко інтегруватися в Європу. Але ж ця влада не може реально боротися з корупцією, бо вона і є сама корупція. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.